Вашому житті і для вас. Але є то, що, те, що Біблія нас навчає, те, що найважливіше у людському житті. Це а, шукати, пізнати і виконати волю Божу для тебе, що він, для чого він хотів, для, для чого він помістив тебе на цій землі. Шукати, пізнати і виконати. І знаєте, я скажу вам, це не всім дається. Чому? Тому що людина не шукає е, волі Божої, щоб її пізнати і щоб її виконати. Ну і ти мені скажеш, ну що це я не шукаю? Ну шукаю, шукаю, шукаю. Е, <laughs> якщо я запитаю, де ти шукаєш, скажи мені. І людина просто не буде знати. Ну я молюсь. Е, слухайте, це не те. Це не то. Це добре, правильно, молитися треба. Ще раз хочу сказати. Якщо ти прожив своє життя, і ти не спитав у Бога, Господь, ти мені дав це життя, що я повинен зробити? Що ти хотів, Господь? Знаєте, уявіть собі будь-який, ну, будь-який інструмент, якась, якась штука така, якась штука, яку зробила якась японська крута-крута фірма. Ви берете цю штуку в руки і ви не можете поняти. Ви знаєте, що вона цінна, ви не можете поняти, що з нею зробити. Це щось електронне. Але м- що ми робимо? Ми, окей, Google, да? Ми раз заходимо на сайт виробника, на цей завод, записуємо, що це таке. І цей завод, сайт виробника, нам пише все описання, що це за штука, що вона дійсно цінна, що вона там вимірює якийсь там тиск у людини, що вона там допомагає, вона регулює щось. Боже, ти не міг. А поки ти її не отак от не прочитав все про неї, ну ти дивишся, якась пластмаска чи железка, хто її знає. Звичайно, може помішати і суп, може. Знаєте, так і людина, так і людина. От ми живемо. Ми просто живемо. Ми просто живемо. Ми думаємо так, ага, природа научить. Природа научить нас як, ну, дітей, це народити, як дітей виховати. Природа научить, як жити. І ми не питаємо на сайті виробника, що таке сайт виробника, хто наш виробник, наш, наш Господь, наш Творець, наш Отець. А що таке сайт виробника? Що, де, де це написано? Це в Біблії написано. І у нас е, е, люди не, не шукають цього. Шукають чого? Господь, для чого я тут живу? І що я повинен був виконати? І от моє життя вже минає. І потім мені людина похилого віку каже, ти знаєш, скільки мені років? Я людина похилого віку. Як ти мені кажеш, як же я вже можу а, виконати волю Божу, що мені стільки років? Ну, я скажу, от чисто по-людськи, ну, мені жалко іноді людей приходять такі, єлі-єлі приповзають.
Ти кажеш, ну, я не знаю, sorry. Але ми повинні розуміти, ти прийдеш на Божий суд. Ти прийдеш на Б... Всі прийдуть на Божий суд, навіть невіруючі прийдуть. Комуністи, ці, ці дарвіністи, хто хочеш прийдуть на Божий суд, буддісти, всі прийдуть на Божий суд. І всім буде задано, ну я так обобщаю, одне і те саме питання. Я тобі дав життя, для цього життя була мета. Ти взагалі поінтересувався хоч трошечки метою? Так я, ну, дітей виростив. Так це я тобі дав дітей, щоб тобі, ну, щоб тобі хорошо було, щоб ти радувався. Так, ну, може, знаєте, як у нас кажуть там, дерево посадив, сина родив і дом побудував. Це смисл життя. Це ерунда. Ну, це хорошо, що ти дерево. Я вже знаєте, скільки дерев, як і ви. Всі ми скільки дерев насажали, я вже не знаю, що сажати. У мене повний сад, <laughs> я ще хочу сажати. Це не смисл житті, це нам Господь дає, що, ну, щоб ми розвлікались, щоб ми, ну, хтось в'яже, хтось котиків е, годує, хтось квіти поливає. Це нам Господь дає, це ми не для Бога робимо. А суть твого життя яка? Єдиний, хто її знає, це твій Небесний Отець. Як ти молився, Отче наш, це твій Небесний Отець. І єдиний спосіб, як це узнати, це у нього запитати. І єдиний сайт, як ми кажемо, який про це, це Біблія, який про це нам розказує. І єдине місце, де про це навчається, це церковне зібрання. Новини нам про це не навчають, смисл твого життя. <laughs> Новини, ти, ти їх дивишся протягом життя, давлення. На вечір новини не дивіться, пожалуйста, з утра. З утра потім можна чай чи каву, щоб збивати там таблетки на вечір. Понімаєте, новини це не те. У мене мама. Я ж повинна знати. Я кажу, ввечері не треба нічого знати. Утром можеш узнавати все. На вечір це тобі не корисно. Я заканчую. Я хочу сказати, дивіться. Ти можеш, ти маєш право, як людина, як доросла людина, сам собі думати, що найважливіше от в моєму житті це моя кошечка. Оце моя кошечка, я таку люблю. Вона найважливіша. Ти можеш так, ти маєш право думати будь-що. Але Біблія, християнська Біблія, ваша Біблія, Новий Завіт, навчає, що на першому місці ми повинні шукати Божого. На першому місці. А все решта на другому місці. Ну, не на двадцятому, не на, не на п'ятдесятому місці, але на другому місці. Це важливо. Це важливо нам шукати і одяг, і їжу, і взяти цю коробку, достати цю олію, подякувати. Це важливо. Але найважливіше задати питання: Господи, життя моє йде? Вже не друга половина, вже під кінець, ще років тридцять, може, протягну. Господь, що я повинен був зробити в цьому житті? А, і останнє, давайте, слава Богу, відбій. Останнє, що хочу сказати. Знаєте, от що я зустрів у наших людей? От мені люди кажуть, а от я е, Ну, щось таке. Ну, я от квіти поливаю на клумбі. Що це погано? Що це Богу не угодно, що я квіти? І вони, і кожна людина пропонує якусь штуку, яка вона робить, і, і вона її пропонує Богу. Що це не ти про Богу повинен пропонувати. Ну, це класно, що ти це квіти поливаєш, поливай. Але ти у нього повинен запитати. Мій Небесний Отець, я живу. Я дякую тобі за життя. Дітей вже виховав, діти вже уїхали, пороз'їжджалися. Вже е, внуки до мене приїжджають. Але що ти хотів? Навчи мене. І щоб навчитися, це е, Біблія, це церковне зібрання, це бажання це узнати. І останнє. І от нема бажання у людей. Боже, це найголовніше. Нема бажання у людей. Нема. Тільки фізичне, тільки е, пайок, тільки оце, оця штука. Це, це нормально, це правильно, але це не головне, це не номер один. Це не номер один. Тому сьогодні, будь ласка, я дуже вас всіх прошу, помоліться, помоліться таким чином. Господь, покажи мені, як мені шукати Твою волю, знайти і виконати. Будь-яка людина з вас, ви почули це, тепер Господь вам дасть цей шанс. Нехай Господь всіх благословить. Дякую, щиро дякую, що ви мені дали можливість це сказати. Щиро дякую, що мене запросили ті люди, які за вас дбають, цей контакт-центр, щоб я вам це сказав. І далі відповідальність, от свою відповідальність я на вас переклав, а тепер ваша відповідальність помолитись цією молитвою і шукати. І Господь вам відкриє це, Він не ховає. Ну, він так, воно не лежить на поверхні, але вам треба трошки пошукати. І Він вам відкриє. Нехай Господь благословить. Дякую вам.